3000 вимушених переселенців знайшли тимчасовий прихисток у населених пунктах Кушугумської селищної громади. Більшість з них приїхали із зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій півдня України. Місцеві жителі простягнули їм руку допомоги у вирішенні багатьох побутових, юридичних та інших нагальних проблем. Свої історії розповіли дві родини, які нині проживають у Кушугумі. У грудні 2022-го сюди з Чугуївського району Харківської області приїхала зі своїми двома дітьми продавчиня крамниці Ольга Трошкіна. Для неї в громаді відшукали тимчасове житло.
Коли ми там проживали з дітками, було дуже гучно, дітки дуже боялися. І в мене тут знайома проживає, і вона говорить: ну, приїжджайте сюди, допоможемо, винайдемо будиночок чи, ну, житло і вас облаштуємо. Ну, ми довго не думаючи, так і зробили, бо, ну, якби вибору не було. Ми там також знімали квартиру.
Тут, у Кушугумі, одинока жінка, котра ще кілька років тому розлучилась із своїм першим чоловіком, зустріла свою нову долю.
Почали зустрічатися, жити разом і одружилися. Він прийняв мене з дітками, ну, дуже гарна людина. Він сам з Васильівського району. Степногірськ. Ні, він не переселенець. Він зі Степногірська, там також гучно, він також сюди приїхав і тут жив.
Ольга поки не працює, допомагає вчитись дітям, але коштів ВПО і зарплати чоловіка на скромне життя вистачає, каже жінка.
Дуже б рада знайти роботу, але не можу дітей покинути, бо вони навчаються на онлайн-обученні. Донечка в третьому класі, тобто я не можу її покинути, вона сама не зможе виходити в Zoom сама. Вот, от. Чоловік працює неофіційно в місті Запоріжжя, тобто живемо на його кошти. ВПО я отримувала до цього, до того, як вели переоформлення, зараз не знаю, чи начислять, чи ні. Ну і батько дітей платить також аліменти, ну дуже мало, 1900 на двох дітей, це так.
Родина потроху звикає до нового місця проживання і вже розглядає можливість залишитись тут назавжди.
Якби це закінчилося, то, мабуть, ми б тут уже й залишилися і, мабуть, планували б купити б якийсь би свій будиночок там, чи, ну, щось своє хочеться, звісно. Так, мені тут подобається. Тут, ну, тут гарні люди, і як ВПО ми отримували також кожного місяця допомогу. Дуже вдячна їм. Нам тут дуже подобається. Дітки знайшли тут друзів. Старший синок тут уже познайомився з однолітками, і донечка тут знайшла по вулиці, теж дівчатками гуляє.
Їм тут також подобається.
Почуває себе комфортно на новому місці і багатодітна родина Тетяни із села Кам'янське, що у Василівському районі. У березні 22-го вона, її мати, чоловік та четверо їхніх дітей тікали від обстрілів до Запоріжжя. Спочатку оселились в однокімнатній міській квартирі, потім знайшли більш просторе житло у Кушугумі. Тут 1,5 роки тому народилась п'ята дитина.
Це будинок ми знайшли теж по об'яві. Тут Лена в нас хазяйка, вона нас дуже радісно прийняла. Дуже-дуже подобається нам громада. У нас дівчинка Анютка, вона перебуває в гурточку, на танці ходить. Дуже гуманітарна допомога, дуже. Ми отримали і каструлі отримували, і матраси отримували, і продуктові набори отримували, і от дуже-дуже допомагають. Дуже б раді були зостатися тут. Ну, якщо буде змога, ми б хотіли б так знайти будинок, знаєте, щоб не як квартиранти, а вже під виплату. Громада дуже і спортивна, і нам дуже подобається. На майданчик ми ходимо кожного дня, як особливо дитинці подобається.
Родина Тетяни також не проти залишитись в Кушугумі. Переваг багато, каже жінка, турбота про переселенців у громаді, а також перспектива працевлаштуватися завдяки близькості до обласного центру. Тетяна за професією медик і не має сумніву, що знайде собі роботу за фахом. Швидко звикла до нових умов і діти радують дорослих гарним настроєм.
У нас в сина окрема кімната, в дівчаток окрема кімната, в мене, в нас з чоловіками, з сином, з найменшим окрема кімната, і в моєї мами теж окрема кімната. Дуже великий коридор, і кухня, в нас тут є туалет. У нас там теж був туалет, нам дуже, було дуже-дуже важко на вулиці десь. У нас тут вдома.
Чоловік працює?
Так, чоловік працює на Запоріжсталі. Ну, теж чекає, коли...
Отримуєте ВПОшні гроші, так, за дітей?
Так, ВПО отримуємо і за дітей отримуємо.
Вистачає?
Ну, ви знаєте, не вистачає. Ну, якось так, дуже допомагає гуманітарна допомога, громада дуже допомагає, дуже піклуються. Якісь в них, знаєте, такі якісь заходи нас запрошують, так як багатодітна родина нами опікуються.
А наприкінці квітня у Кушугумській громаді запрацював новий шелтер сімейного типу. Його створили спільними зусиллями влади, громадських діячів та молодіжного руху. І там же знайшли прихисток перші переселенці, які приїхали сюди з зони обстрілів. Місцеві планують створити цілу мережу подібних центрів допомоги, адже позиціонують себе як громаду дружню до матері й дитини.